Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Прийшов час порожніх пляшечок, робимо невеличкий огляд з відгуками. Отже, починаю з паперової продукції. Закінчилися ось такі щоденки від Discreet. Купую їх постійно в різних об'ємах, по 60, по 100 штук. На що є знижка, те і купую. Раджу, хто користується такою продукцією, придивіться, якщо не користувалися, точно вартують своїх коштів. Гарно тримаються на білизні, ненав'язливий, легесенький парфумований аромат, жодних алергічних реакцій або якихось ще там свербіжа, або чогось там ще <laughs> негативного немає. Тому постійно купую і вам раджу, якщо вам це треба. Також закінчилися ось такі дві фарби від Art Capelli. Ну, ви знаєте, хто мене дивиться, що я фанат цієї фарби. І саме ось цей відтінок холодний аметист 6.6, це мій просто неймовірний фаворит. Вже я не знаю, скільки разів я купляла саме цей відтінок, але разом з цим пробую ще ось такі коричневі. У мене мій тон, глибина кольору 6. Ну, а все, що йде після крапки, це півтона, тона і так далі, підтона. Коротше, оцей коричневий сицилійський каштан мені, ну, не те, щоб не сподобався, а якось швидко вимилася ця фарба. Відтінок такий досить тривіальний, теплий. Ну, можна, в принципі, купувати, але, напевно, на мою вже ось таку пофарбовану <laughs> фіолетовим відтінком голову, воно вже трошки таким бруднуватим получалося. Тому повертаюся знову до фіолетового, тому що він гарно мені замальовує, зафарбовує сивину. Далі закінчилося два шампуні. Перший шампунь Pantene ось такий Lift and Volume з біотином та рожевою водою. Це мій просто топовий фаворит. Я обожнюю саме цей Pantene. До нього взагалі ніяких претензій, ніяких нарікань. Дуже гарно промиває волосся, голову, саму шкіру голови, вона залишається свіжою тривалий час, волосся розсипчасте, легко вкладається, блиск, живе, ну, класно. Чого не скажеш про цей Pantene Aqualight. Я його купувала вже і не вперше, але він, чесно кажучи, ну, призначений для жирного волосся, не містить силіконів, мінеральних олій і барвників.
Від нього якось швидше забруднювалася шкіра голови, волосся не виглядало настільки довго свіжим. Коротше, я більше не буду купувати. Тільки ось цей з трояндою і ніякі більше, навіть для об'єму у мене був в минулому відео, я показувала, теж не подобається. Коротше, з пантінів мені подобається тільки ось цей Lift and Volume. Наступна пляшечка — це ось такий гель для душу Palmolive. Це ще з запасів, які я робила, коли тільки війна почалася. Було незрозуміло, що там буде в магазинах, чи буде продукція, чи не буде. І тому маркування ще російською мовою. Я тоді з переляку взяла 3 бутиля такого гелю. Ну, непоганий, в принципі, аромат. Тут жасмін та зелений чай. Або щось таке, ну, напевно, жасмін, чи не знаю, що це таке. Коротше, аромат, як у води, парфумованої води зелений чай від Yves Rocher. Дуже схожий аромат, дуже приємний, дуже такий заспокоюючий, дуже балансуючий. Коротше, приємно було приймати душ саме з цим гелем. Але підсушую шкіру. Далі, що в мене закінчилось, це ось такий лосьйон, це тонік для обличчя від Vichy. Я його купувала, щоб спробувати. Я його розцінювала як альтернативу моєму тоніку, фізіологічному тоніку від La Roche-Posay, але можу сказати так, що ось цей від Vichy підходить більше для нормальної шкіри, а від La Roche-Posay більше для сухої шкіри. Тобто La Roche-Posay, фізіологічний ось цей тонік, він зволожує набагато краще. Якщо є така проблема з недозволоженістю, то краще брати Yves Rocher. Якщо такої проблеми немає, то можете брати Vichy, вони якось так взаємозаміняємі. Плюс-мінус, дивіться там по знижках. Ну, я Vichy повторювати не буду, тому що, хоча тут такий аромат приємний, з такими абрикосами пахне, <laughs> такими стиглими-стиглими абрикосами, знаєте, соковитими. Дуже класний аромат. Краще, ніж в La Roche, але за властивостями, ну, я вам вже пояснила. Далі у мене закінчився ось такий, що це, бальзам для волосся від Matrix Food for Soft. Класний, просто суперовий бальзам, кондиціонер для сухого волосся. І дійсно настільки він класно працює з сухістю волосся по довжині, Така класна консистенція, приємний аромат, легке розчісування, але волосся таке прям м'яке. Якщо вам подобається розгладжене волосся, варто придивитися. Якщо ви формуєте кудрі або вам потрібен там якийсь супероб'єм, то може трошечки це все діло поламати, тому що він, ну, більш так на розгладження, на таку слухняність, таке, знаєте, на дотик волосся, як у дитинки. Прям класний. У мене був шампунь і усе закінчився кондиціонер. Хороша лінійка, взагалі Matrix дійсно достойні, професійні такі продукти з дуже економним використанням, хватає надовго, ще бувають знижки. Класний, можу рекомендувати. Наступний продукт, який у мене закінчився, був він у мене 2 роки. Ось такий засіб для ніг, профілактика варикозного розширення вен, зелена аптека. Кінський каштан та кипарисова олія. Я колись про нього вже розповідала, навіть в фаворитах він у мене був, цей кремчик такий. Він ментолом пахне і дуже класно освіжає ноги, якщо можна так сказати, після важкого робочого дня, після довгого стояння на ногах чи пересування на ногах. Коротше, дуже класно освіжає. Я намащувала свої ніжки, голені, і, ну, такий класний ефект, дуже швидко вбирається, не залишає жирних оцих масних таких недовпитаних слідів. Я раджу вам, він такий бюджетний, він такий класний. Взагалі, зелена аптека, там є що пошукати, щоб щось таке, знаєте, класне знайти. До речі, як і Біокон. Ну просто чудові бренди українські, які, ну, чомусь не розкручені, не розрекламовані належним чином, але там перлинки отакі, знаєте, є. Може, вона така косметика трошечки, ну, дешевенька, але точно є якісь класні там продукти. Наступні засоби ось які у нас будуть. Крем для обличчя від бренду Physiogel. Physiogel. Колись прочитала на мейкапі у відгуках, що це взагалі топовий крем, просто супер-пупер для сухої шкіри, але він так смердить неприємно. Тут великий об'єм 75 мл, зроблено в Таїланді. Ой, не змогла я навіть ним докористуватися, він так погано поглинається шкірою. Він така консистенція молочка у нього, нібито приємна, але Я його домучувала, знаєте, не вбирається він. Не знаю, що з ним робити. Такий у нього якийсь неприємний аромат, ніби з пляшки він взагалі нічим не пахне, але коли наносиш на обличчя, то близько до носа це все таке. Ну, я вам не раджу його купляти. Не знаю, треба щось інше шукати, тому що... Ну, добре, що інше, да? Мені дуже сподобався ось такий крем від La Roche-Posay Effaclar H і Sebium. У нього є один недолік такий, да, про що варто сказати, що він скачується, тобто під макіяж його краще не наносити. Але з вечора я його прекрасно наносила на очищену шкіру. Він добре поглинається, швидко поглинається, не треба його довго втирати в шкіру, дати йому просто так побути на шкірі, і він там, шкіра його сама з'їсть скільки треба. Дуже сподобався, нормальна ціна, по-моєму, за 400 гривень, там десь плюс-мінус я його купувала. А якщо є якісь акції або, ну, на мейкапі є така акція, коли купуєш два продукти, то третій йде в подарунок за меншою ціною. Коротше, я його, до речі, так і брала. У мене був якесь основне замовлення, і цей продукт мені йшов як типу подарунок. І так я з ними познайомилася, і він мені дуже сподобався. Також закінчився від La Roche-Posay ось такий крем для рук. У мене, я його купувала для свого батька, це бар'єрний крем, відновлюючий з ніацинамідом, гліцерином. У нього були проблеми з шкірою, з загрубілістю, чесався він. Коротше, вирішила дорогущий цей крем за десь за 300 гривень купити для рук. І вже пошкодувала, що стільки грошей вивалила за що? Просто за крем для рук. Але потім, коли пройшов час певний, я у батька запитала, як тобі? Він каже, слушай, ну це взагалі супер, це такий класний крем. І я вже заспокоїлась, думаю, ну добре, <laughs> якщо хороший, тоді, ну, 300 гривень. Ну, звісно, повторювати не буду, тому що це якісь конські ціни. Я щось, знаєте, інколи буває так щось в голові там, знаєте, <laughs> заціпило і не розрахувала. Ну, нічого. Ще один продукт ось такий купувала на мейкапі, теж для батька, крем для ніг, СОС, 20% сечовина. І тут, до речі, міститься саліцилова кислота, пантенол, якісь штуки. Ні, не саліцилова кислота, а якісь АХ-кислоти. Коротше, для регенерації, для профілактики грибкових якихось захворювань.
І я батьку віддала його, кажу, давай там мажся, потім розкажеш. І він потім, я дивлюся, що порожня пляшечка, оця туба. Я кажу, як тобі? Він каже, супер, класно, можна повторити, подобається, все дуже ефективно. Теж бюджетний продукт, Акме Фарма якась. Хто це, до речі, робить? Давайте подивимося. Україна, Київська область, Обухівський район, місто Українка. Да. Так що зачот, все добре. Далі закінчилася ось така зубна паста від Biorepea. Зайвих коментарів не буде, просто знаєте, що пасти від Biorepea – це найкращі пасти, це неймовірно класні пасти. У мене я декілька різних пробувала, всі вони гарно працюють. Ну, можна так ще трошки придратися, що ось ця відбілююча Provide, вона не відбілює так прям зуби. Але це не робить її поганою в загальному розумінні, тому що вона очищує, полірує зубки дуже добре. Може, комусь відбілить, мені не дуже допомогло з цим. Так, далі закінчилася ось така рідина, як завжди, для зняття лаку з нігтів. Це польський виробник Volare. Купую, підкуповую в запаси і так далі. Далі закінчився ось такий засіб, зміцнювач з кальцієм для нігтів, базове покриття від бренду PNB. Взагалі ні про що, не довикористала, тому що він вже загуснув і почав утворювати бульбашки на нігтях, на лаку і так далі. І в якості розхлаблення позбавляюся ось таких двох лаків. Ось цей фіолетовий від LCF мені дуже подобався, я не раз його купувала, але дуже швидко він застигає і, точніше, стає густим. Неможливо їм красити і фарбувати нігті, це страшне. І ось такий від Pierre Cardin, колись я купувала, щось теж на мене не йшло, я декілька штук взяла. Ну, це не лак, це просто блискітки, які просто жахливі і видаляються жахливо. Коротше, рідкий він якийсь, розтікається, коротше, незрозуміло. І трохи продуктів декоративної косметики. Вже казала, що це дуже класна помадка для брів від Color Intense з дуже гарним аплікатором. Все тут продумано. З однієї сторони пензлик, з іншої ось така Баночка з продуктом. Вибачте за зовнішній вигляд. Десь роки 3 я користувалася цією помадкою. Вона придратися немає до чого і дуже бюджетно, там 52 гривні коштує. Дуже раджу, якщо шукаєте такий продукт, зверніть увагу. Також закінчилися ось такі рідкі тіні ще зі старих запасів, остатки булої розкоші від якогось, який це, Lux Visage, білоруський бренд. Це взірцеві рідкі тіні для мене. У мене ще є парочку таких, ну, різних відтінків в запасі, де, ну, які я добиваю. Ну, що я можу сказати? Дуже крутий продукт. Альтернатив немає, на жаль. Закінчилась ось така підводка від Top Face In Style Metallic Liner, відтіночок 003. Я купувала відразу декілька відтінків, дуже мені подобається цей продукт. Звичайний тут такий звичайний пензлик. Швидко закінчується цей продукт, 3,5 грами, тут мілілітри. Але подобається палітра кольорів, там є і зелений, фіолетовий, коричневий, сріблястий, золотавий, який хочете, все є. І туші Maybelline Sky High в коричневому відтінку, чи як він тут називається, True Brown. Не сподобалася щіточка, вона дуже гнучка, коли ви торкаєтеся вій, воно все, ну, ви зрозуміли, вона рухається і це таке собі. Але все одно ця щіточка краща, аніж у Colossal, як вона? Lash Sensational від Maybelline. Я теж її зараз буду показувати. Так от, можна їх дві відразу показати вам. Ось така щітка. І у Lash Sensational ось така. Ну, ви знаєте, я думаю, що всі пробували цю туш. Це теж коричнева Burgundy Brown. Дуже великий об'єм, 9,5 мл. І тут, напевно, теж так. А ні, тут 7,2 High Sky. Але довгоіграючі туші, вони, ну, по ефекту на віях не можу нічого поганого сказати. Все добре, хороші туші. Ну, у мене зараз будуть інші в використанні. Можливо, повернуся. І якщо обирати між цими двома, то, напевно, High Sky мені сподобалося більше, аніж Lash Sensational.
І ще закінчилась ось така мініатюра туші від Lancome Idole. Колись купувала з неймовірно приємною знижкою у складі набору разом з парфумованою водою Idole. І оця мініатюра, в якій буквально 2,5 мл. Вона так довго у мене була, так довго не закінчувалася. Щіточка така дуже подібна до Lash Sensational. Чорний, красивий такий відтінок, прям оксамитовий на віях, дуже класний ефект робила. Я б з задоволенням повторила її, якщо десь побачу, то неодмінно придбаю, якщо будуть приємні ціни. Ну, більше тисячі гривень за туш я не готова віддавати, але якщо ви побачите, то я вам можу порадити цей продукт. Класна туш. От єдине, що трошечки мені шкарябкала шкіру верхньої повіки ця щіточка. Але, ну, привикла і потім, ну, бачиш ефект і вже не звертаєш на якісь такі моменти уваги, тому що, ну, власне, <laughs> ми фарбуємо вії для того, щоб вони були гарними. В принципі, це все, що я хотіла вам сьогодні показати і про що розповісти. Дякую вам за перегляд. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І ми зустрінемося з вами у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!